Друзі, вітаю! Дуже крута інформація. Наші гурівці а, викрили російський <laughs> мі вісім вертоліт, завербували е, керівника екіпажу, ну і, власне, доставили цей вертоліт в Україну. Е, Деталі цього викрадення, вербовки, переміщення його родини е, після того, як ви підпишетесь на канал та зробите донат на дев'яносто третю бригаду. Ми купуємо тридцять п'ять дронів камікадзе еф пі ві, ну і зрозуміло, що РЕБ-станцію, щоб хлопці могли захищатися. А все це поїде на Бахмут, все українського виробництва. Ну, деякі деталі, зрозуміло, що ми докупимо за кордоном, але загалом це українське виробництво, і це роблять наші хлопці для наших військових. Ми збираємо мільйон, в описі і банка, і картка, і PayPal, все ви можете закинути. Ну, власне, десерт інформація, заради якої ми зібрались. ГУР за півроку до цього завербував російського керівника, власне, піло-, ну, пілота, керівника борту російського вертольота мі вісім. Він здійснив два польоти між російськими авіабазами, зібрав цінні деталі для тушок, які, власне, вилітали і нас мали бомбити. Ну і взявши на борт два баласти, двох членів екіпажу, які не знали, що цей керівник борту вже був завербований, прилетів на територію України, в Харківську область, говориться кордон між Харківською і Полтавською. Прекрасне місце, Слобожанщина. Ну і, власне, ці два пасажира були ліквідовані, а хлопець, який був завербований, здався українським спецслужбам. Ну от зараз він під прикриттям української держави, вертоліт доставили в Київ, ну а секретні документи зараз відправили на розшифровку. Потрібні деталі для тушок відправляться якраз таки для наших літаків-винищувачів, але російські взлетіти не зможуть. Півроку тривала операція, операція дуже успішна, демонстрація класної професійної роботи наших хлопців, наших спецслужб. Це демонстрація того, що дійсно за війну народився український Моссад, народився, народилась крута українська спецслужба, яка на глобальному рівні може виконувати такі потужні, сильні спецоперації. Нагадаю, що й до цього були різні історії з різним плануванням, вони по-різному завершувалися, зараз без деталей. Ну, сьогодні класний день, дійсно вербанули, забрали, покарали Росію. На болотах паніка, кричать, що неправда, вертоліт збили, вертоліт заблукав, вертоліт взагалі не існував, <laughs> Путін в паніці, всі в шоці. Одним словом, вони там кричать, що все не так і все пропало. Супер! Чим гірше в них, тим краще в нас. Друзі, дякуємо ГУРу. Задонатьте, будь ласка, на дев'яносто третю бригаду. Я сьогодні вранці писав відео з вами. Ми вже зібрали сто шістдесят тисяч, треба мільйон. тридцять п'ять дронів, п'ятнадцять денних, двадцять нічних з нічними камерами вони будуть атакувати. Це еф пі ві дрони, дуже круті. Ну і РЕБ, який буде захищати наших хлопців. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Ну і дайте відповідь росіянам, що ж сталося з цим прекрасним вертольотом. Заблукав, збили чи був завербований. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Та до зустрічі.